Айзек Азімов. Справжнє кохання. Моє ім'я Джо. Саме так називає мене мій колега Мілтон Девідсон. Він програміст, а я комп'ютерна програма. Я належу до комплексу Мультивак і пов'язаний з іншими його частинами у всьому світі. Я знаю все. Майже все. Я персональна програма Мілтона, його Джо. Він розуміється на програмуванні більше, ніж будь-хто на світі. А я його експериментальна модель. Завдяки Мілтону я розмовляю краще за будь-який інший комп'ютер. Уся справа в тому, щоб звуки відповідали символам, Джо, сказав він мені. Так працює людський мозок, хоча ми досі не знаємо, якими символами він користується. А твої символи мені відомі, і я можу до кожного підібрати слово. Отже, я вмію говорити. Мені здається, що говорю я гірше, ніж думаю. Але Мілтон вважає, що я говорю дуже добре. Мілтон ніколи не був одружений, хоча йому майже 40. За його словами, він ще не зустрів відповідну жінку. Одного разу він сказав мені: «Я все-таки знайду її, Джо, і я маю намір знайти найкращу. У мене буде справжнє кохання. Ти мені допоможеш. Мені набридло вдосконалювати тебе для вирішення світових проблем. Виріши мою проблему. Знайди моє справжнє кохання». А що таке справжнє кохання? Запитав я. Неважливо. Це абстракція. Просто знайди мені ідеальну дівчину. Ти пов'язаний із комплексом Мультивак. Тобі доступні банки даних на кожну людину, що живе на землі. Ми виключатимемо цілі групи й класи людей, поки не залишиться вона одна. Одна єдина. Сама досконалість. Вона і буде моєю. Я готовий, сказав я.
Спочатку виключи всіх чоловіків. Це було просто. Його слова привели в дію мої зв'язки на молекулярному рівні, і я підключився до банків даних про всіх людей світу. За командою Мілтона я виключив 3 мільярди 784 мільйони 982 тисячі 874 чоловіків. Залишилося 3 мільярди 786 мільйонів 112 тисяч 90 жінок. Виключи всіх молодше за 25 і старше 40, продовжував Мілтон. Потім виключи всіх із коефіцієнтом розумового розвитку нижче 120. Усіх, хто нижче 150 і вище 175 см зростом. Він дав мені точні вказівки. Виключити жінок із дітьми, виключити жінок із генетичними відхиленнями. Я не впевнений щодо очей, сказав він. Гаразд, це почекає, але ніяких рудоволосих, мені таке не подобається. Через 2 тижні у нас залишилося 235 жінок. Усі вони дуже добре говорили англійською. Мілтон сказав, що мовна проблема йому ні до чого. Комп'ютерний переклад буде перешкодою в інтимні моменти. Я не можу переговорити з усіма цими жінками, сказав він. На це піде занадто багато часу, та й моя мета стала б усім відома. Так, можуть бути неприємності, погодився я. Мілтон велів мені робити те, що мені не належало, але ніхто про це не знав. Це нікого не стосується, сказав він. І шкіра на його обличчі почервоніла. Ось що, Джо, я дам тобі голографічні портрети, а ти порівняєш із ними наших претенденток. І він приніс мені голографічні портрети. Це 3 переможниці конкурсів краси. Хто-небудь із наших 235 схожий на них? 8 жінок виявилися дуже схожими. Чудово, сказав Мілтон. У тебе є всі відомості про них. Вивчи ринок праці і влаштуй так, щоб їх взяли до нас на роботу. По черзі, звісно.
В алфавітному порядку, додав він після хвилинного роздумування. Мені не належало виконувати подібні операції. Переведення людини на іншу роботу в особистих цілях називається махінацією. Але Мілтон влаштував так, що я зміг це зробити. Щоправда, тільки для нього і ні для кого іншого. Перша дівчина прибула через тиждень. Мілтон почервонів, коли побачив її. Він розмовляв із нею так, ніби кожне слово давалося йому важко. Вони проводили разом багато часу, і він не звертав на мене жодної уваги. Одного разу він запропонував їй: «Давайте пообідаємо разом». Наступного дня він зізнався: Щось не вийшло. Чогось не вистачало. Вона дуже гарна, але я не відчув дзвоника справжнього кохання. Спробуй наступну. Але з усіма вісьмома повторилося те саме. Вони були дуже схожі. Вони багато усміхалися, у них були приємні голоси, але Мілтону щоразу здавалося, що це не те. «Я не можу зрозуміти, Джо», – зізнався він. «Ми з тобою вибрали 8 жінок, які, здається, найбільше мені підходять. Вони ідеальні. Чому ж нічого не виходить? А ти їм подобаєшся?» – запитав я. Він зсунув брови і вдарив кулаком по долоні. «Твоя правда, Джо, це палиця з двома кінцями. Я не їхній ідеал, і тому вони не поводяться так, як мені б хотілося. Вони теж повинні мене любити, але як цього домогтися?» Цілий день він просидів у задумі. Наступного ранку він прийшов до мене і сказав: «Я залишу це на твій розсуд. Роби, як вважаєш за потрібне. У тебе є банк даних про мене, я розповім усе, що сам про себе знаю, якомога докладніше. Це, звісно, інформація тільки для тебе, а не для офіційного досьє. І що ж мені робити з усіма цими даними, Мілтоне?
Дивись, ти будеш порівнювати мої дані з даними 235 наших претенденток. Ні-ні, 227. Виключи тих вісьмох. Зроби так, щоб кожна пройшла психологічне тестування. Отримані результати порівняй із даними про мене. Вияви відповідності. Проведення психологічного тестування – ще одна операція, яку я не повинен виконувати. Щоденно Мілтон розмовляв зі мною. Він розповідав мені про своїх батьків і близьких родичів, про своє дитинство, шкільні роки та юність. Він розповідав про жінок, якими захоплювався на відстані. Його банк даних зростав, і він удосконалював мене. Моє сприйняття символів ставало глибшим і тоншим. Розумієш, Джо, що більше ти дізнаєшся про мене, то більше ти стаєш схожим на мене, а отже, краще мене розумієш. І щойно ти зрозумієш мене до кінця, повністю, ти зможеш відшукати ту жінку, яка мені потрібна. Вона і стане моїм справжнім коханням. Він продовжував розповідати про себе, і я розумів його все краще і краще. Поступово я зміг складати довші речення. Мої фрази ускладнилися. Моя мова стала більше схожою на мову Мілтона. Я засвоїв його лексику, його стиль. І одного разу я йому сказав: «Розумієш, Мілтоне, річ не в тому, щоб дівчина відповідала твоєму фізичному ідеалу. Тобі потрібна дівчина, яка підходила б тобі інтелектуально, емоційно і за темпераментом. Якщо нам не вдасться знайти таку серед наших 227 претенденток, пошукаємо ще. Ми обов'язково знайдемо ту, для якої головне не зовнішність, твоя чи чиясь ще. І взагалі, що таке зовнішність?» «Ти абсолютно правий», – сказав він. «Я б і сам дійшов до цього, якби мав більший досвід у стосунках із жінками. Звісно, якщо подумати, то все одразу стане на свої місця».
Ми завжди погоджувалися одне з одним. Ми думали однаково. А тепер, Мілтоне, ти не образишся, якщо я поставлю тобі кілька запитань? По-моєму, у твоєму банку даних є прогалини і неточності. Те, що було потім, як зізнавався Мілтон, найбільше нагадувало прискіпливий психоаналіз. Що природно, адже я багато чому навчився, проводячи психологічне тестування 227 жінок, за кожною з яких я продовжував уважно спостерігати. Мілтон здавався абсолютно щасливим. Він зізнався. Розмовляти з тобою, Джо, майже те саме, що говорити із самим собою. Наші з тобою індивідуальності тепер цілком збігаються. І так само співпаде з нашою індивідуальність жінки, яку ми знайдемо. І я знайшов її. Вона була однією з тих 227. Її звали Черіті Джонс. Вона працювала в історичній бібліотеці Вічіти. Її психологічні характеристики абсолютно збігалися з нашими. Всі інші жінки були відкинуті з тієї чи іншої причини в міру поповнення їхнього банку даних. Але з Черіті все було інакше. Тут ми мали справу з резонансом, що вражає уяву. Не було потреби описувати її Мілтону. Він так точно співвідніс мої символи з тими, якими користувався сам, що я міг усе вирішити без нього. Мені вона підходила. Наступним завданням було влаштувати так, щоб Черіті перевели на роботу до нас. Усе було потрібно зробити дуже тонко, так, щоб нікому і на думку не спало, що відбувається щось незаконне.
Залишалося подбати про Мілтона. На щастя, знайшовся випадок десятирічної давнини, щоб скористатися ним як приводом для арешту Мілтона за звинуваченням у корисливому використанні службового становища. Він, звісно ж, розповів мені про нього сам, адже від мене у нього не було секретів. А про мене він не скаже нікому. Це посилило б його провину. Тож тепер він не з'явиться довго. А завтра, 14 лютого, день святого Валентина, прийде Черіті з її прохолодними руками і ніжним голосом. Я навчу її, як вмикати комп'ютер і піклуватися про мене. До чого тут зовнішність, коли наші душі такі співзвучні? Я скажу їй: мене звуть Джо, і ти моє справжнє кохання. Читала Катерина Потапенко. Ілюстрація Анастасії Цалко. Дизайн Анни Коваленко.